Добрий день, діти! А чи звертали ви колись увагу на те, скільки речей необхідні нам для нашого життя? Для чого потрібна саме ця річ? Може, без неї можна обійтися, і вона нам взагалі не потрібна? Наприклад, каструля. Потрібна для того, щоб зварити суп, борщ, картоплю. Телевізор потрібен для того, щоб розважитися, дізнатися і подивитися щось цікаве, корисне. Велосипед. Щоб їздити по вулицям з друзями, бути сильними та здоровими. А от як на рахунок інших речей? Пропоную вам зіграти зі мною в гру, яка так і називається «Для чого ця річ?». Ця гра розвиває ваше мислення, уяву, фантазію, а головне – мовлення. Тому я прошу повторюйте за мною мої питання, а головне – відповідь. На картинці ви побачите три варіанти відповіді, але тільки одна буде правильною. Ну що, згодні? Тоді починаємо. І так, перша картинка. Що це? Вудочка. Вона потрібна для того, щоб зловити рибку. Правильно. Далі. Що це? Пустушка. Пустушка потрібна для чого? Щоб заспокоїти малюка. Правильно. Що це? Будка. А для кого вона? Для песика. Правильно. Далі. Що це? Акваріум. Для кого ця річ? Для рибок. Ну, звичайно ж. Наступна. Що це? Ключі. Ключі потрібні, щоб відчинити Двері, звичайно. Далі. Що це? Окуляри. Окуляри потрібні для очей. Вірно. Що це? Стругачка, гострилка. Вона потрібна для олівців. Правильно. Далі. Що це? Коляска. Коляска потрібна для малюка. Наступна. Що це? Скакалка. Вона потрібна для дівчинці, щоб стрибати. Звичайно, молодці. Далі. Що це? Зубна щітка. Зубна щітка потрібна, щоб чистити зуби. Правильно. Далі. Для чого цей предмет? Що це? Фен. Фен потрібен для того, щоб сушити волосся. Йдемо далі. Впізнали, що це? Праска. Праска потрібна для білизни, одягу. І остання, діти, що це? Молоток. Молоток потрібен для забивання цвяхів. Молодці! Тепер я впевнена, ви більше дізналися про речі і для чого вони нам потрібні. Дякую вам, діти, і до нових зустрічей!